Ці мальовничі місця в селі Степанівка, що під Сумами, заплава річки Гуска. Поки місцеві рибалки тут іще ловлять срібних карасиків, але скоро все це може зникнути через хижацьку господарську діяльність. Степанівський селищний голова Володимир Лукаш показує нам місце, звідки брала початок Гуска.
Колись тут був чудовий гайок, росли берези, було різнотрав'я, відпочивали люди, була джерельна вода, криниці, родники. Зараз нема нічого. Тут пустир. Як бачите, земля викорчувана, підготовлена до посівної. Тобто на слідуючий рік, я так розумію, ця територія вже планувалася під засівання.
Лише великий пеньок від старого ясеня нагадує про гайок, який тут шумів донедавна. Це не єдине місце, де на околиці Степанівки зникли дерева, каже Володимир Лукаш. За словами селищного голови, поле соняшнику, що ліворуч – людські паї, які обробляє товариство «Хлібодар», а праворуч – комунальна земля, на якій росли дерева, а нині теж соняхи.
Це рядом з полями товариства «Хлібодар» Карпенка Сергія Михайловича, керівника. А це ми знаходимося між полем, де він засіяв сонях, і посадкою, яка колись була на цій, на цій території. Як ми бачимо, на цьому місці, де колись були дерева, кущі, зараз посіяний вже сонях. Відстань, яка була викорчувана посадки і яка винищена для того, щоб самозахватом зайняти землю, складає близько тільки на цьому, на цій території, на якій ми знаходимося, більше п'яти гектар.
І ще два роки тому тут височили клени, акації, але під шумок війни усе викорчували. На землі видніються сліди від важкої сільгосптехніки, яка перемелювала пеньки, щоб приховати масштаби крадіжки деревини, каже Володимир Лукаш.
Наскільки це законно, в мене питання до правоохоронних органів. Ніяких дозволів, дозволів від селищної ради Карпенко Сергій Михайлович не отримував. І збитки, які заподіяні такою діяльністю нашій громаді, це дуже значні. Їх обраховувати повинні спеціалісти. Це десь близько двох-двох з половиною тисяч кубів деревини було вивезено із цієї території. Куди вона пішла, незрозуміло. Видно, що е, тут пройшло обробіток фрезування землі, знищені всі, всі пеньки.
Після фрезерування або мульчування замість пеньків – друзки.
А це те, що залишилося після мульчі, яку зробив трактор Карпенка. Пеньків немає, кущів немає, все перероблено як в добрива.
Степанівська селищна рада. Керівниця земельного відділу Юлія Сердюк говорить, що два роки тому їх рада проводила облік земель громади. За це заплатили сорок тисяч гривень.
У дві тисячі двадцять першому році ми замовили аудит земель І е, так як у нас не прийнятий бюджет, грошей немає, ми не можемо її оновити. Оновити на сьогоднішній день. Але це, як виявилося, на краще. Тобто є на сьогоднішній день докази того, що в двадцять першому році ці дерева були. От, ну а по факту сьогодні їх немає. Називається так?
Землевпорядниця показує на карті дерева, які росли два роки тому і яких нині немає. А це місце, де був гайок і били джерела, що давали початок річці Гуска.
Тут уже русло річки Гуска.
Керівник ТОВ «Хлібодар» Сергій Карпенко так прокоментував звинувачення на свою адресу.
Підприємство «Хлібодар» працює в Степанівці з дві тисячі четвертого року. Е, За цей час ми сплатили сотні мільйонів податків е, в нашу громаду. І за цей час ми не обробляли і не обробляємо ні одного гектара землі, на якій у нас не заключені договори оренди.
Тобто, це, так би, а хто там посіяв біля вас соняхи? Напроти перше, да, на, на землях, так би мовити, громади, громадських.
Біля нас? Ви знаєте, я відповідаю за своє підприємство, за тих людей, які з нами працюють. Ми відповідальне підприємство, все у нас легально, все у нас законно. Голова пробував нас звинувачувати. Ще в позапрошлому году він звинуватив, що ми обробляємо незаконно п'ятдесят гектарів землі. Е, Ну, возбудило уголовне діло, воно вже длиться півтора року. Нічого нам не пред'явили, нічого нам не доказали. Якби ми обробляли незаконну землю, вже би давно би нам виставили штраф або щось таке.
Цього разу Степанівський селищний голова говорить, що готує заяву до поліції та екоінспекції щодо крадіжки деревини і захоплення земель громади. Ігор Стрельцов для Сумського каналу.